Кідь ви ся забембили на роботі і не знаєте, де на Закарпатті, в Ужгородському районі можеш класно відпочити в горах, упити з закарпатської паленки і пожити за таким панорамним видом на гори.
Ура.
Туди вам точно гіє попасти ге в купольні хижки до Ремі.
Мі.
Знаходяться вони в унікальному селі Вишка, чи то пак Вішка, як його кликали давно. Це сімдесят кілометрів від Ужгорода.
Іно.
Ви з горі з одного боку можеш побзиратися на найдовше село Закарпаття Люта, а в лівий бок позираєшся вже село Суль.
Вода. Суль.
Добиратися гево будете з адреналіном. В них тут є трансфер, де файні легінники подвезуть вас аж до куполів. Мальовнича локація на гірськолижному схилі Красії, де ви зливаєтеся з природою, а у вас заливають наливку.
Ні, ну бо який відпочинок без п'янки?
Давайте з вами побзираємо, які тут хижки. Три затишні купола, в яких можеш містити від двох до чотирьох людей. Я була в куполі Мі, де величезна постіль і з горіще теж є місто. Зручно, коли ви з дітваком приходите.
Те.
Кухня обладнана той усім, що вам гіє.
Я.
Ванна кімната, тепло діля, зона чілу і величезна тераса. Ще в них є сякий атмосферний номер.
Аса.
Тут вже є і ванна. Тим, кого кустя вже застаріло і хоче розслабитися, тут є високогірний чан джакузі.
Зі.
Оцих виду дух захоплює так красиво, що ти забудеш про все на світі. А кідь вам надоїсть сидіти внука, то вонка теж вже ся найде, що робити.
Ті.
Хочете на квадриках повозитися, хочете на шпарги вас пустять.
Тить.
Голодними ви тут точно не будете, бо тут є ресторан, де, до речі, фриштики входять у вартість проживання. А на обідці можете вать заказати в номер, вать спуститися до ресторану і попробувати домашню закарпатську кухню, як у бабки колись.
Ня.
Кідь будете тут, попробуйте грибну юшку, дуже добре.
Колись. Бра.
Круті емоції поза цього відпочинку я вам гарантую. Бо я лишилася довольна, по моїм очам видно, що я заряджена як павербанк на сто процентів.
Ту.
І точно можу вам рекомендувати купольні хижки до Ремі.